Фантастика в кіно завжди займала особливе місце. Вона була популярною і 30 років тому, і зараз не втрачає актуальності. Але сьогодні ми не вирушатимемо так далеко у минуле. Замість цього подивимося, які захопливі, але маловідомі фантастичні фільми виходили за останні 15 років. Більшість із них залишалася поза увагою масової аудиторії, тож сьогодні точно знайдеться щось новеньке для вашого списку перегляду. З вами, як завжди, Бенні, тож вмощуйтесь зручніше і приємного перегляду. І починає наш список «Таємниця семи сестер» – фантастичний трилер 2017 року, який занурює нас в антиутопічний світ, де сестри-близнючки борються за право на існування. Згідно із зав'язкою, у 2030-х роках світ перенаселений, ресурси виснажені, і глобальний уряд вводить сувору політику. Кожній сім'ї дозволено лише одну дитину, а зайвих відправляють в криосон. У цьому жорстокому суспільстві Теренс Сетмен приховує народження цілої сімки внучок-близнючок, назвавши їх на честь днів тижня від понеділка до неділі. Щоб вижити, сестри разом живуть під однією особистістю. Це Карен Сетмен, виходячи у світ лише у свій день тижня й суворо дотримуються правил конспірації. Хоча вони й мають однакову зовнішність, кожна з сестер має унікальний характер, але всі діють як одне ціле заради спільної безпеки. Їхня ретельно збудована система руйнується, коли понеділок не повертається додому після роботи. Занепокоєні її зникненням, решта сестер починають власне розслідування, ризикуючи розкрити свою таємницю. Вони стикаються з агентами бюро з контролю чисельності населення на чолі з Ніколет Кейман, яка безжально підтримує закон. У процесі пошуків вони розуміють, що за зникненням понеділка стоїть щось набагато більше, ніж випадковість, і їхня боротьба за виживання перетворюється на відчайдушний виклик системі. А наступний у нас «Ціна безсмертя» з Райаном Рейнольдсом, який досліджує ідею перенесення свідомості, поєднуючи напружений сюжет з моральними дилемами. Деміан Хейл, магнат нерухомості з Нью-Йорка, сколотив статки завдяки жорстокості й розуму, але тепер стикається з невиліковним раком, що загрожує обірвати його життя. У відчаї, чіпляючись за існування, він дізнається про таємничу організацію, якою керує вчений Албрайт. Він пропонує експериментальну процедуру шелінг – перенесення свідомості клієнта в молоде штучно створене тіло за захмарну суму. Бачачи шанс здобути другу молодість, Деміан, попри етичні сумніви, вирішує ризикнути, сподіваючись почати все з чистого аркуша. Після операції він прокидається в тілі енергійного чоловіка, отримавши нову особистість і свободу. Проте його нове життя затьмарюється дивними видіннями й уривками чужих спогадів, які натякають, що його тіло має власну історію. Намагання розібратися в подіях приводить Деміана до переслідувачів, яких посилає Албрайт, і він починає підозрювати, що Шелінг приховує похмурі таємниці. Його боротьба за правду перетворюється на гонку за виживання, де йому доведеться перехитрити могутніх ворогів і дізнатись справжню ціну свого другого шансу.
Фільми з Двейном Скалою Джонсоном виходять по 3-4 штуки щороку, і більшість з них забуваються вже після виходу з кінотеатру. Наприклад, ось «Ремпейдж» – фантастичний бойовик 18-го року, де Двейн грає Дейвіса Окоє, приматолога із Сан-Дієго, який надає перевагу компанії тварин перед людьми й особливо прив'язаний до альбіноса горили Джорджа, якого він врятував і виростив. Працюючи в заповіднику, він навчає Джорджа мови жестів, створюючи унікальний зв'язок. Проте спокійне життя руйнується, коли космічна станція, що проводила секретні генетичні експерименти, зазнає аварії, і уламки з мутагеном падають на землю. Один із них заражає Джорджа, викликає у нього неконтрольоване зростання, агресію і надприродну силу. Водночас в інших частинах США мутаген перетворює вовка і крокодила на гігантських монстрів, які загрожують руйнуванням. Дейвіс об'єднується з науковцем Кейт Колдвелл, яка знає про походження мутагену, щоб знайти спосіб зупинити Джорджа і запобігти катастрофі. Вони дізнаються, що за експериментом стоїть корпорація Energyne, очолювана Клер Вейден, яка навмисне використовує мутаген для створення біологічної зброї. Поки Джордж та інші тварини рухаються до Чикаго, приваблені радіосигналом, Дейвіс і Кейт вступають у гонку з часом, щоб врятувати його друга і запобігти руйнуванню міста, ризикуючи власними життями у боротьбі з корпоративною жадібністю і монстрами. Популярний всесвіт Покемон у 2019 році отримав трохи дивний фільм «Покемон. Детектив Пікачу». Найдивніше, що стрічку зробили радше детективною історією, ніж пригодницькою, що було досить спірним рішенням. Події відбуваються у футуристичному місті Райм-Сіті, де люди й покемони співіснують. 21-річний Тім Гудман, колишній тренер покемонів, отримує новину про загибель свого батька Гаррі, відомого детектива. Відчуджений від батька після смерті матері, Тім приїздить у Райм-Сіті, щоб розібратися в його справах, не вірячи у випадковість трагедії. У квартирі батька він стикається з несподіваним партнером, розмовляючим Пікачу, який запевняє, що був напарником Гаррі. Дивовижно, але тільки Тім розуміє мову саркастичного покемона, який страждає від амнезії після аварії. Пікачу переконаний, що Гаррі живий, і пропонує Тімові об'єднатися, аби розкрити правду. Вони починають розслідувати, занурюючись у таємниці Райм-Сіті, де покемони беруть участь у підпільних боях, а впливова корпорація, пов'язана із створювачем міста Говардом Кліфордом, приховує свої плани. Тім за допомогою журналістки-початківця Люсі Стівенс і її покемона Псідака стикається з доказами, які вказують на загадкову речовину, що впливає на поведінку покемонів. Їхні пошуки перетворюються на небезпечну пригоду, де Тім повинен подолати свої сумніви і довіритися Пікачу, аби знайти свого батька.
Форма води — фантастична мелодрама 2017 року, знята режисером Гільєрмо Дель Торо з його унікальної історії кохання. У 1962 році, в розпал холодної війни, Еліза Еспозіто, німа прибиральниця, працює в секретній урядовій лабораторії у Балтиморі. Її життя проходить у самотності та рутині. Вона мешкає у маленькій квартирі над кінотеатром, спілкується з сусідом Джайлсом і колегою Зельдою, які підтримують її в щоденних труднощах. Одного разу в лабораторію доставляють таємничу істоту – амфібію, спійману у Південній Америці військовими під керівництвом жорстокого полковника Стрікленда. Той бачить у ній стратегічну цінність для перегонів із СССР і проводить над істотою експерименти. Еліза, прибираючи приміщення, де утримують цю істоту, помічає її розум і чутливість, незважаючи на незвичний вигляд. Через таємні зустрічі вони починають спілкуватися за допомогою жестів, музики та їжі, відкриваючи одне одному споріднені душі. Коли Еліза дізнається, що істоті загрожує знищення, вона вирішує діяти, незважаючи на ризики. За допомогою Зельди, Джайлса та несподіваного союзника вони розробляють план втечі, кидаючи виклик владі та власним слабкостям, аби врятувати того, хто став для неї найдорожчим. Гра Ендера – фантастичний бойовик, який занурює нас у світ, де юні генії стають надією людства в боротьбі з інопланетною загрозою. Події розгортаються в недалекому майбутньому після нищівного нападу інопланетної раси форміків, що ледь не знищили людство. Земля готується до нової війни. Міжнародний флот створює елітну військову академію, де здібних дітей навчають стратегії та тактиці для захисту планети. Ендер Вігін, підліток із видатними аналітичними здібностями, привертає увагу полковника Хайрума Граффа, який бачить у ньому потенційного командира, здатного перевершити легендарного героя минулої війни. Попри сумніви у власній готовності, Ендер проходить жорстокий відбір і вирушає до орбітальної академії, залишивши сім'ю та сестру Валентину. В академії він зіштовхується з виснажливими тренуваннями, симуляціями боїв та конкуренцією з іншими кадетами, включно з Петрою Арканян. Його нестандартне мислення, лідерські якості вирізняють його серед однолітків, але викликають недовіру серед наставників і заздрість суперників, таких як Бонзо Мадрид. Під тиском Графа та загадкового інструктора Мейзера Рекгема Ендер бере участь у складних військових іграх, де його рішення випробовують не лише розум, а й моральні принципи. З розвитком майстерності він починає підозрювати, що фінальний іспит може бути чимось більшим, ніж просто симуляція. А ми продовжуємо згадати все. Фантастичний бойовик із Коліном Фаррелом і Кейт Бекінсейл. Ремейк культового фільму 90-х років. Події відбуваються наприкінці 21-го століття після хімічної війни.
Придатними для життя залишилися лише два регіони на Землі – Об'єднана Федерація Британії та Колонія, з'єднані гігантським ліфтом крізь планету. Дуглас Квейд, звичайний робітник з фабрики колонії, живе скромним життям із дружиною Лорі, але відчуває внутрішню порожнечу і мріє про пригоди. Щоб урізноманітнити рутину, він звертається в компанію Recall, яка імплантує фальшиві спогади і дозволяє пережити будь-яку фантазію. Дуг обирає спогади про життя таємного агента, але під час процедури щось іде не так. Система виявляє, що він уже має приховані спогади, і раптово на Recall нападає служба UFB, і Дуг, демонструючи неочікувані бойові навички, тікає, ставши мішенню переслідування. Лорі, виявившись не тією, за кого себе віддавала, приєднується до переслідувачів за наказом канцлера Кохагена. Зустрівши Меліну, учасницю опору, Дуг починає підозрювати, що його справжня особистість пов'язана із підпільною боротьбою проти тиранії UFB. Поринувши у світ шпигунства та зрад, він намагається зрозуміти, хто він насправді, і розкрити таємницю, яка може змінити баланс сил між колонією та федерацією. Пастка часу – трилер 2017 року, що досліджує загадки часу і виживання у незвичних умовах. Археолог Гоппер, одержимий пошуками зниклих у 70-х роках батьків і колег-дослідників, вирушає до печери в Техасі, де вони зникли. Після того, як він сам перестає виходити на зв'язок, його студенти Тейлор, Кара та їхні друзі Джекі, Ві та Фербі вирішують піти за ними. Озброєні спорядженням для спелеології, вони сподіваються знайти професора і повернутися, але печера виявляється зовсім не такою простою, як здавалося. Усередині група помічає, що час тече інакше, годинники і радіозв'язок поводяться непередбачувано, дивні знахідки від слідів давніх мешканців до сучасних предметів натякають на щось невідоме. Коли один із членів групи отримує травму, спроби вибратися призводять до нових відкриттів. Студенти розуміють, що опинилися в пастці, де їхні дії можуть мати наслідки, які виходять за межі їхнього розуміння. Їхня боротьба за виживання та пошук Гоппера перетворюються на відчайдушне дослідження таємниць часу, що загрожують їхнім життям. Я номер 4. Суперечливий підлітковий, але водночас захоплюючий фільм. Джон Сміт – підліток з незвичними здібностями. На перший погляд він здається звичайним новачком у маленькому містечку Парадайз, штат Огайо. Насправді ж він один із 9 останніх вижилих з планети Лорієн, знищеної ворожою расою могадоріанами. Разом із наставником Генрі Джон ховається на землі, постійно змінюючи особистість, щоб уникнути переслідування прибульців, які вбивають лорієнців у порядку їхніх номерів. Будучи четвертим, Джон знає, що після загибелі третього саме він став наступною ціллю. В нього розвиваються надздібності, телекінез, і це робить його ще помітнішим. У Парадайз Джон намагається жити нормальним життям, заводить друзів, як от Сема, і закохується в шкільну красуню Сару. Але його прагнення до звичайності руйнується, коли могадоріани на чолі з жорстоким командиром виходять на його слід. Генрі наполягає на черговій втечі, але Джон, втомлений від постійних втеч, вирішує дати відсіч. Його боротьба за виживання стає випробуванням мужності і відкриває таємниці його спадщини, у той час як могадоріани загрожують не лише йому, а й усім, хто йому дорогий.
І останній на сьогодні посвячений фільм 2014 року, який розкриває антиутопічний світ, де юний герой стикається з правдою про своє суспільство. У майбутньому людство живе в ідеальному суспільстві, де усунені не лише війни, а й біль та емоції, а життя підпорядковане суворим правилам. Люди приймають ін'єкції, що пригнічують почуття, і суворо дотримуються призначених ролей. Джонас, підліток із цієї безбарвної утопії, готується до церемонії, на якій кожному випускнику визначають професію. На свій подив він обраний для рідкісної та почесної ролі хранителя пам'яті, єдиної людини, що зберігає спогади про минуле людства, включно з його радощами і стражданнями. Його наставником стає посвячений, що зберігає знання про світ, якого більше не існує. Через навчання Джонас починає отримувати спогади про любов, музику, природу, а також війну і біль. Це відкриває йому, наскільки його суспільство позбавлене справжнього життя. Під наглядом верховної старійшини, яка стежить за порядком, Джонас зіштовхується з дилемою: зберігати таємницю заради стабільності чи поділитися знаннями з близькими, наприклад, із подругою Фіоною чи прийомною сестрою Лілі. Його пробудження емоції і усвідомлення істини підштовхують його до бунту проти системи, ставлячи під загрозу не лише його безпеку, а й увесь звичний світ. Ну що ж, друзі, впевнений, що ви б могли додати сюди ще кілька цікавих фільмів. Обов'язково напишіть про них в коментарях під цим відео. Це допоможе іншим глядачам, які також читають коментарі. Також не забудьте поставити лайк і підписатися. Ну і звісно, на каналі є ще багато цікавого, тож раджу всім переконатися. А я всім дякую і до зустрічі.